Вітаю! Про головні події дня вісімнадцятого грудня готова розповісти вам команда Першого Подільського. То що було з основного далі? Бюджет громад України у дві тисячі двадцять п'ятому році буде збільшено. Якщо цьогоріч на громади ресурс був понад двісті вісімдесят п'ять мільярдів гривень, то вже в наступному фінансовий потенціал зросте до триста двадцяти восьми. Про це під час конгресу розповів Денис Шмигаль. В ході своєї доповіді розповів про основні здобутки та напрямки роботи в майбутньому. Традиційно працюватимуть над програмою відновлення, а це і про енергетику та житло. Головною темою року цього і наступного є і залишаються сили оборони.
Цього року понад тридцять сім мільярдів гривень уряд спрямував на створення і будівництво фортифікацій у третій лінії оборони. Роботи виконувались та координувалися обласними військовими адміністраціями, в більшості вони успішно завершені. У разі потреби ми готові виділяти додаткові кошти. За дорученням Президента України для фінансування потреб бойових бригад напряму залучаємо кошти від частини Пе Де Ф О, кошти Міноборони і ресурси резервного фонду держбюджету, держбюджету, кошти вже на бригадах, і такий підхід буде продовжений у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Четвертий напрям нашої роботи і уваги – це медицина. За час повномасштабної війни повністю або частково відновили майже дев'ятсот п'ятдесят медичних закладів, найбільше в Миколаївській, Дніпропетровській, Київській та Харківській областях. Працюємо над тим, щоб кожен медичний заклад мав надійне укриття та резервне живлення. Програма медичних гарантій цьогоріч розширилась і включила сорок чотири пакети послуг. Наступного року плануємо витратити понад сто сімдесят п'ять мільярдів гривень на цю програму, а також п'ять кома шість мільярдів гривень на модернізацію медзакладів.
Трагічна звістка з фронту надійшла знову у Дунаєвецьку громаду. Експертиза Д Н К підтвердила загибель відважного воїна Іоанна Ніколаєва тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Чоловіка мобілізували до війська навесні дві тисячі двадцять третього. Під час ведення наступально-штурмових дій проти російських формувань на Донеччині захисник України вважався зниклим безвісти з двадцять шостого червня дві тисячі двадцять третього року. У грудні дві тисячі двадцять четвертого найгірше підтвердилося. А у Деражнянську громаду на щиті повертається Максим Акуленко. Відважний воїн боронив державу на Покровському напрямку. На жаль, під час виконання бойового завдання дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Максим Олександрович загинув. Щире співчуття рідним та вічна слава героям.
На сорок другому році життя раптово зупинилося серце українського юриста, викладача, голови Хмельницької обласної державної адміністрації. Він був призначений на посаду у листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року, а за рік був звільнений указом президента. За час керівництва йому довелося гідно зустріти коронавірусну пандемію.
сімнадцятого грудня раптово зупинилося серце колишнього начальника Хмельницької обласної державної адміністрації Дмитра Габінета. Його раптова смерть залишила глибоку рану у серцях усіх, хто його знав. Дмитро Анатолійович залишив після себе пам'ять про віддану роботу, людяність і мудрість, які так потрібні сучасному суспільству.
Для себе я зробила, знаєте, відмітила, відзначила, що це, кажу, людина честі, людина слова. Він завжди робив те, от якщо він сказав, значить це було зроблено.
На посаді очільника він перебував лише рік, але саме в цей час він зіштовхнувся з викликами пандемії коронавірусу, які тоді змінили життя всієї країни. Дмитро Габінет мав чималий викладацький стаж на кафедрі теорії та історії і права в ХУПі та був кандидатом юридичних наук. Його колеги згадують його як компетентного фахівця, людину високих моральних принципів та відданого служінню громаді.
Те, скільки він вкладав знань, бажань, щоб зробити все правильно і з користю для здоров'я населення, ну це дуже рідкі якість, якісні характеристики керівника. Він надзвичайно потужно працював саме для того, щоб організувати всі види допомоги, які були в такій надзвичайній ситуації. Ще раз говорю, що ми працювали в гострий період, тоді, коли людські якості проявляються найбільше.
Попри короткий термін на посаді голови обласної адміністрації, його внесок у розвиток регіону та боротьбу із першими хвилями пандемії залишив помітний слід. Світла пам'ять про Дмитра Габінета залишиться назавжди в серцях тих, хто знав і працював із ним.
Тоді був ковід, і тоді це перші були випробування, тоді перші смертельні випадки. Це саме припало все на, на час, коли він був головою. Це були дуже важкі часи, коли я прийшов, ми вже з двадцяти державних адміністрацій, районних, ну, у нас зробили три. Це якраз ця, в цих умовах досталося вже мені працювати. Вони, при ньому вони започатковувалися. Тобто я вважаю, що саме він застав той час, коли були такі найбільші реформи в Хмельницькій області.
Люди, які знали його особисто, згадують Дмитра Анатолійовича як людину з великим серцем, яка завжди знаходила час для підтримки і допомоги. Він був другом, наставником і тим, хто завжди шукав компроміси, ставлячи інтереси інших вище власних. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
І знову зловживання службовим становищем міського голови. Цього разу в поле зору правоохоронців потрапив очільник Кам'янця-Подільського Михайло Посітко. Протокол про адмінправопорушення вже передали до суду. В разі визнання судом вини йому загрожує штраф у розмірі до тринадцяти тисяч шістсот гривень та позбавлення права обіймати певні посади протягом року. Що з цього приводу каже сам мер та й депутати міської ради у наступному матеріалі. На мерському кріслі може не всидіти очільник Кам'янця-Подільського. Правоохоронці днями склали протокол про адміністративне правопорушення на Михайла Посітка. Документи вже передали до суду. Йому інкримінують порушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Сам же Михайло Посітко, аби не отримувати протокол з міської ради, відправився на лікарняний. Щоправда, вирішив не відмовчуватися, а навпаки, у відеозверненні, яке опублікував на особистій сторінці у Фейсбук, відверто наголосив – усі його дії спрямовані лише на покращення громади.
Дійсно, декого бентежить те, що, не дивлячись на війну, в нашій громаді відбуваються процеси як допомоги нашим Збройним силам України, так і ми робимо все для того, щоб наше місто стало трішечки кращим, комфортнішим, безпечнішим. Ми отримали дуже багато внутрішньопереміщених осіб і піклуємося про них, але так само піклуємося про добробут кам'янчан. І комусь це дуже сильно не подобається. І протягом цих декількох років активно ведуться постійні звернення до правоохоронних органів, до інших інстанцій з метою знайти якусь зачіпку, щоб здійснити ту мету, яку вони собі ставлять завжди. Нівелювати вибір громади і не дати можливості творити ті зміни, про які ми всі з вами хочемо.
Разом з тим, за матеріалами Т Р К Кам'янець-Подільський, діючий депутат міської ради, який зараз боронить Україну на фронті, також надіслав відео з відвертими акцентами, що статки Посітка за його час головування значно зросли. З'явилися нові автівки та нерухомість.
Навіть знаю наперед, що скаже корупціонер Посітко. Це не я, це мій тесть будується, таунхаус теж не мій, то сестра дружини придбала. Але все це почало з'являтися після обрання Посітка мером. У двадцять першому році побудував невеличкий будиночок в Панівцях. А вже в двадцять третьому році, коли з тернопільськими гастролерами продавив розподілення військового П Д Ф О, нічого поки не стверджую, але саме в цей час було закатано в плитку та в інші сумнівні роботи біля сімсот мільйонів військового П Д Ф О. Тобто розгорнулось масштабне будівництво в Панівцях. Велика Панівецька стіна, басейни та побудовано декілька котеджів. Хотілося б побачити рахунок про оплату комунальної техніки, яка працювала на будівництві. Чи це за міський кошт?
Як міський голова, так і Сергій Самсонюк у своїх зверненнях запевнили – далі буде. Тож чим завершиться дві тисячі двадцять четвертий рік для Кам'янця-Подільського, побачимо вже скоро.
Просування продукту в інтернеті необхідне задля збільшення прибутку будь-якого бізнесу. Зазвичай підприємці самостійно через невдачі навчаються продавати. Але в сучасному світі втрати можна обійти. Над створенням щодня працюють маркетологи та ес ем емники. Головні секрети вдалого фінансового року розповіли для жінок-підприємець краю.
За статистикою Хмельницького обласного центру зайнятості, у дві тисячі двадцять четвертому році ринок праці заполонили бізнесвуменки. Аналогічна ситуація із отриманими грантами від держави на започаткування власної справи. Відтак звертати увагу саме на цей сегмент нині вкрай важливо.
Якщо говорити про жінок, то від шістдесяти до сімдесяти відсотків це саме жіночий бізнес, саме жінки створюють і розвивають власний бізнес. тридцять відсотків сьогодні займають чоловіки.
Саме тому для жінок-підприємців влаштували захід, де навчили просувати власну справу за допомогою соціальних мереж.
ес ем ем, маркетинг – це тема, яка потрібна жінкам, адже одне діло важливе вміти пошити, і зовсім інша частина – це вміти реалізувати свою продукцію, якщо жінки зареєстровані як фізична особа-підприємець і саме планують розвиватися як підприємиці.
Розкриває секрети розвитку бізнесу в інтернеті Сергій. Підприємець просуває власну справу за допомогою соцмереж вже тривалий період. Сьогодні ж поділився успішними кейсами з початківцями.
Продаж товарів в інтернеті, про взаємодію соцмереж між собою, про е, інструменти для просування, рекламні кампанії, е, як знімати контент, як просувати той контент, е, які ресурси для цього необхідні. Е, Також поговоримо про програми, які можуть там сі ар ем-системи, які можуть допомогти в створенні бізнесу.
Ольга започаткувала власну справу цьогоріч за допомогою гранту. Жінка відкрила студію розвитку дитини. Там надають різноманітні послуги – репетиторство, підготовка до школи та вільна мама. На захід прийшла, аби навчитися новому.
Знання завжди треба поновлювати і оновлювати. То я думаю, що кожного дня з'являється щось нове, і нам сьогодні про це розповідають. Молодь звикла до того, що вони використовують Інстаграм, пишуть запити, ми відповідаємо, і таким чином ми формуємо нашу клієнтську базу.
Як запевняють ідейники, такі заходи для жінок проводитимуть надалі, аби підтримати економіку держави. Адже левова частина чоловіків захищає нашу країну від ворога. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
До Хмельницького прибув вогонь миру, запалений у Віфліємі. Символ єдності та тепла вже передають у різні куточки міста. Одним із перших вогонь отримали хмельницькі військові. Як це було та коли вогонь зможе отримати кожен бажаючий, розповість Тетяна Ржепянська.
Вже багато років поспіль напередодні Різдва в Україні передають символічний вогонь з місця народження Ісуса Христа до всіх, хто його потребує. шістнадцятого грудня він потрапив у Хмельницький. Одним із перших світило отримали військові Національної гвардії.
Віфлеємський вогонь, напевно, дає певне таке й духовне світло, духовне тепло і, знаєте, дає надію, що все буде на краще, що все погане минеться, все погане вічно не може тривати.
На третій рік війни вогонь став особливим символом для військових, які захищають Україну на лінії зіткнення, і для тих, хто служить у тилу.
Бо багато чудес вони самі відчули божественної присутності, відчули багато чуда від тих молитов, які тут в тилу і, зокрема, на передову. Я виїжджав, ми проводили духовні заходи, молитви, молилися разом, і це направду давало велику надію.
Традиційно поширюють священний символ миру скаути Національної організації України «Пласт». Вперше це зробили ще у дев'яносто восьмому році.
В нас є цьогоріч гасло «Світло переможе темряву», і це, власне, нагадування про те, що цей Вифлеємський вогонь, як певною мірою Вифлеємська зірка, яка сповістила світ про появу Христа, так само Вифлеємський вогонь – це нагадування про те, що світло обов'язково переможе.
Невдовзі Віфлеємський вогонь зможе отримати кожен хмельничанин.
Всі бажаючі зможуть двадцять першого грудня на шістнадцяту годину в парку імені Тараса Шевченка отримати вогонь під час передачі громаді міста.
Вогонь подорожуватиме Хмельниччиною до двадцять четвертого грудня. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
сімнадцятого та вісімнадцятого грудня у Хмельницькому провели етнофестиваль колядок, щедрівок і різдвяних пісень «Різдвяне диво». Подібний захід організували втретє, проте цьогоріч він виявився наймасштабнішим. У ньому взяли участь понад триста п'ятдесят співаків та музикантів. Чим дивували колективи, дивіться далі.
Коляда йде, всім дари везе, святий вечор, добрий вечор.
Ось так на півголосу до виступу готується аматорський ансамбль української пісні «Терниця». На етнофестивалі «Різдвяне диво» жінки виконуватимуть автентичні колядки та щедрівки.
Брали від стареньких бабусь, які нам переспівували ці пісні.
Цьогоріч серед учасників фестивалю і діти, і дорослі з різних куточків області. Загалом майже п'ятдесят колективів. Впродовж двох днів вже прозвучала сотня різдвяних пісень різних років та стилів.
Цьогоріч є в нас так колядка «Зіронька ясна на небі сяє», теж вона така, ем, на слуху її немає. Ось, в принципі, що я думаю, що ми будемо одні серед тих, які будуть її виконувати.
Дивують колективи не лише вокалом та піснями, а й постановкою номерів, обробкою мелодій і українськими костюмами.
Ми костюми шили, підготовлювали, збирали матеріал. Також з нами працювала художниця, малювала нам ось такі і дівку, і козу, і парубка, тобто такі атрибути, які потрібно для коляди.
Регіональний фестиваль колядок проводять третій рік поспіль у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтв. Мета – відродження та популяризація нематеріальної української культурної спадщини.
Ми повертаємося до своїх традицій, ми відновлюємо українське Різдво. У нас нещодавно було перенесено святкування Різдва. Ми все більше повертаємося до традицій. Ми залучаємо молодь співати пісні, при цьому передавати е, досвід, е, передавати знання цих пісень від старшого покоління до молодшого.
Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Новорічні ялинки вже встановлюють українці у своїх домівках. Мої колеги вже розповідали і про місця, де можна придбати справжнє хвойне дерево. Однак лісівники України пропонують інший тренд – ялинки у горщиках. Саме такі новорічні дерева неодмінно подарують святковий настрій та можуть залишитися з вами на роки. Адже навесні ви можете їх висадити поблизу будинку і не лише. Тож, якщо ви маєте бажання підтримати такий екологічний тренд у різдвяно-новорічний період, звертайтеся до лісівників та представників державного підприємства «Ліси України» у своїй області. Андрій Шевченко здобув найпрестижнішу індивідуальну футбольну нагороду у світі. На честь двадцятої річниці події легендарний футболіст привіз трофей в Україну. сімнадцятого грудня «Золотий м'яч» вирушив разом з Укрзалізницею у подорож дев'ятьма містами України.
На залізничному вокзалі міста ажіотаж, адже усі хочуть побачити видатний трофей. тринадцятого грудня дві тисячі четвертого року Андрій Шевченко здобув найпрестижнішу індивідуальну футбольну нагороду у світі – «Золотий м'яч». На честь двадцятої річниці події легендарний футболіст привіз трофей в Україну.
Зрозуміло, що ті, які його сьогодні, ну, я думаю, в руках не потримають, але зроблять своє фото, це їм буде стимул, що все ж таки є над чим працювати і є можливість, якщо є можливість і бажання, то все може бути. Тим більше три ці представники нам доказують, що не, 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 не тільки боги горшки обжигають.
Кожен бажаючий зробив фото із винагородою. Перші сто отримали у подарунок плакат із підписом Андрія Шевченка. На ньому зображено легендарне пенальті футболіста. Найменші шанувальники кажуть, враження від нагороди отримали незабутні.
Враження зашкалюють.
Враження дуже велике, що я таке можу побачити, бо багато хто такого не може побачити.
Ну, це дуже маленький шанс е, за все життя, щоб побачити золотий м'яч, ну, сфоткатися з ним. Це ще й Андрія Шевчен- Шевченка. Ну, це один на мільйон, якщо не більше шанс, щоб це зробити. Мені дуже все сподобалося. Ну, дуже крутий шанс.
Я хотів давно його вже побачити. Він зараз є єдиний в Україні. Ну, його Шевченко привіз з Мілану сюди, в Україну.
Розкажи про самі враження від фото. От коли побачив вперше м'яч?
Ну, круті. Я давно вже хотів його побачити.
Трофей продовжує курсувати містами України спільно із Укрзалізницею. Нагороду вже побачили мешканці Тернополя та Хмельницького. Попереду ще сім міст. Тепер золотий м'яч залишиться в Україні. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Найяскравіший аромат Різдва – ялинковий. Дерево, яке приносять задля прикраси і гарного настрою, росте щонайменше вісім років. А от штучна ялинка може простояти десятки років. Кожен обирає, відштовхуючись від власних вподобань. Про них і дізнались у постійній рубриці «Питання дня».
Перед День Святого Миколая дехто вже почав прикрашати свою домівку найголовнішим зимовим деревом. Штучна чи натуральна ялинка цьогоріч тішитиме око містян.
Ну, будемо бачити, натурально, напевно.
А чому натурально?
Ну, я знаю.
Кожного року ставите натурально?
Е, ну, кожного року, ну як ставимо, куплюємо штучну.
Натурально.
Чому?
Бо люблю натурально.
А чим вона вам подобається?
Що пахне. Штучно.
Чому?
Бо мені не дуже весело.
Цього року, ну, ми кожного року ставимо штучну ялинку, так як ми не, не дуже хочемо, щоб вирубали ліси. А буває таку маленьку чи гілочку, чи е, чисто для запаху. І все.
Цього року не ставимо ялинку.
Чому?
Дякую. Ну, якось не до того, якщо чесно.
Натурально.
Чому?
Не люблю штучні. Натуральні гарно пахнуть.
Кожного року ставите натуральну чи тільки цього року?
Кожного року.
Я навіть не знаю.
А яку зазвичай ставите?
Звісно, в мене штучна. А я думаю, жалко ялинки вирубувати, нехай би росли.
Це буде, напевно, що натуральна.
Чому саме натуральна?
Ну, тому що вона пахне, вона жива. Хочеться такої.
А кожного року ставите натуральну чи штучну?
Як виходить по ситуації.
Ніяко.
Ще не знаю.
А яку зазвичай ставите?
Натурально.
А можливо, є якісь плани, чи плануєте ставити штучну чи натуральну?
Ну, натурально, напевно.
Чому саме натурально?
Ну, дитина більше любить живу ялинку.
Такою інформацією була багата середа, вісімнадцяте грудня. Про головні події країни та області ви завжди можете дізнатися за допомогою офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах. Користуйтеся лише перевіреними та достовірними джерелами інформації. Дякуємо за довіру, зичимо мирного неба і переможних новин.